Трамп готовий підписати жорсткі санкції проти Р Ф. Дав зелене світло Конгресу, але з ключовою умовою. Замах на Шойгу, головного оленя Кремля, спробували підірвати прямо на цвинтарі. На Донеччині знову блекаут через атаку дронів. Росіяни скинули на Бєлгородщину вісім авіабомб. Місцеві в шоці. Польща після диверсії на залізниці готується до нападу Р Ф. Орбан порівняв Україну з алкоголіком, а Є С прогнозує закінчення війни вже у наступному році. Та чому Усик добровільно відмовився від чемпіонського поясу? Про усе це далі у випуску. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. Масована атака дронами на Дніпро. У місті пролунало понад двадцять потужних вибухів. Попередньо відомо про двох постраждалих цивільних. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Понівечено шість багатоквартирних житлових будинків, транспортне і приватне підприємства. Пошкоджено та знищено понад двадцять три автомобілі. Пожежа внаслідок атаки виникла також у будівлі Суспільного та Українського радіо Дніпра. Там повилітали вікна і двері, пошкоджено перекриття та дах. На щастя, на момент атаки співробітників у приміщенні не було. Тільки-но у тимчасово окупованій Донецькій області оговталися від блекауту, цієї ночі Збройні сили України знову завдали точних ударів по ключових об'єктах енергетичної інфраструктури. Під атаку потрапили Зуєвська теплоелектростанція у місті Зугрес та Старобешівська ТЕС поблизу селища Новий Світ. За повідомленнями джерел, удари призвели до значних пошкоджень обладнання. Це спричинило масові відключення електроенергії. Окупаційна влада визнала, що внаслідок атаки знеструмлено великі міста – Донецьк, Макіївку, Іловайськ, а також низку інших населених пунктів на півночі області. Додатково українські сили завдали ударів по Іловайському залізничному вузлу, важливому логістичному хабу для постачання окупантів. Джерела повідомляють про пожежу на території станції після влучання. Це може суттєво ускладнити перекидання військ та ресурсів. У разі повної зупинки цих ТЕС окупована частина Донецької області втратить значну частину свого військово-промислового потенціалу, кажуть у Центрі вивчення окупації. Ці станції, контрольовані російськими силами з дві тисячі чотирнадцятого року, забезпечують електроенергією ключові промислові об'єкти та військові бази. Їхня втрата – стратегічний удар по логістиці агресора. Тим часом в Омській області раптово зірвалася газова труба і почалася пожежа. Вибух стався в селищі Ростовка, але він був такої сили, що почули його і мешканці сусідніх населених пунктів. Стовп полум'я піднявся в небо на метрів з тридцять-сорок. За повідомленням місцевих пабліків, газопровід зірвався під час ремонтних робіт.
На Польщу, судячи з усього, готується напад. Ворог уже почав підготовку до війни. Про це заявив начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула. На його думку, Р Ф створює певне середовище, яке має на меті підірвати довіру суспільства до уряду, до основних органів, таких як Збройні сили та поліція, створити умови сприятливі для потенційної агресії на території Польщі. Генерал запевнив, що Польща має повний арсенал інструментів для симетричної чи асиметричної відповіді на загрози. Усе це він сказав після чергового акту диверсії. Напередодні стався вибух на стратегічній залізничній лінії Варшава-Люблін, яка використовується для транспортування західної допомоги Україні. На тій самій ділянці виявили ще два пошкодження – лінії електроживлення та несанкціонований металевий затискач, який перерізали проїжджі потяги. Тому начальник Збройних сил Польщі вважає, що диверсія на залізниці не якийсь ізольований інцидент, а частина ширшої гібридної війни. Це не війна, це передвоєнний стан, сказав генерал. Дональд Трамп дав згоду на просування в Конгресі нового пакету санкцій проти Росії та країн, які ведуть з нею бізнес, попри попередні сумніви щодо дипломатії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому. Законопроект, ініційований сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом та конгресменом Річардом Блюменталем, передбачає вторинні санкції та тарифи до п'ятисот відсотків на імпорт з держав, що купують російську нафту, газ, уран та інші товари, підтримуючи таким чином військову машину Кремля. Чиновник в коментарі журналістам сказав, що Трамп дав сигнал про те, що підпише документ ще минулої ночі. Однак є ключова умова. Він мусить містити виняток, що гарантує президенту остаточну владу у прийнятті рішень щодо санкцій. Також і сам сенатор Грем у соцмережах вже підтвердив, що Конгрес зрушив вперед з законопроектом про санкції проти Росії. За його словами, ініціатива дозволяє главі Білого дому на власний розсуд запроваджувати обмеження проти тих, хто продовжує купувати дешеву російську нафту і газ. На Білгородщині масштабна пожежа в торговому центрі «Вокзальний» у місті Короча. Супермаркет спалахнув після падіння уламків збитого українського дрона. У місті лунало кілька вибухів, П П О намагалися перехопити безпілотники. Але вони впали на покрівлю торгового центру, і вогонь швидко поширився на значну площу. Місто, а також два сусідні села частково знеструмлені. У багатоповерхівках поблизу вибило вікна. І дивина, місцеві мешканці у соцмережах звинувачують власну П П О в руйнуваннях. Але скаржаться місцеві не тільки на протиповітряну оборону. Головне управління розвідки оприлюднило перехоплену розмову жительки прикордонної Білгородщини, яка скаржиться на бомбардування власною авіацією.
За одинадцять днів російські бомбардувальники впустили вісім авіабомб на територію області, спричинивши пожежі та руйнування інфраструктури.
Ты что? Вчера много, э, там и по РЭС ударили вчера ка- караутом. За одиннадцать дней российские бомбардировщики уронили восемь бомб. восемь бомб на территорию Белгородской области.
ГУР пояснює, через технічну недосконалість російських кабів з модулями планування частина снарядів не досягає українських цілей і падає на голови окупантів у прикордонних районах. Ці промахи – це наслідок регулярних авіаударів по цивільному населенню України, де Р Ф використовує Білгородщину як базу для підльотів. Куп'янськ нині в епіцентрі боїв українських захисників із окупантами. Про те, що відбувається зараз на цій ділянці фронту, далі у сюжеті.
До п'ятнадцятого листопада. Саме такий строк російський диктатор Путін встановив для захоплення Куп'янська. Однак армія Р Ф знову провалила власні дедлайни і не змогла взяти місто під контроль. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зараз українські підрозділи утримують ключові висоти та населені пункти як у Куп'янську, так і навколо міста.
На данный момент ситуация в Купянске в значительной мере стабилизирована.
Там українські сили продовжують активну операцію з ліквідації російських підрозділів у північній частині міста, де противник відрізаний від основних каналів постачання.
Ну, не скажу, що дуже просто, але враховуючи те, що вони все ж таки відрізані від основних постачань і те, що їм не може зараз ефективно надходити поповнення, ну, вони зараз у значно, скажімо так, гіршій ситуації, ніж були там українські захисники навіть в найгірший момент.
Для посилення оборони на Куп'янський напрямок перекинуто оперативні резерви, включно зі спецпідрозділом Сил спеціальних операцій з досвідом міських боїв.
Плюс удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию и в направлении Купянска-Узлового. Это ключевая железнодорожная станция, к которой и пытаются прорываться оккупанты. Им крайне необходим контроль именно над данной логистической составляющей сил обороны Украины, чтобы за счет короткого плеча логистики создать на данном направлении ударную группировку, которая будет иметь целью дальнейшее продвижение в направлении Славянска-Краматорска вдоль реки Оскол.
І, звичайно, куди ж без російських фейків? Черговий шедевр від Кремля. За даними угруповання Об'єднаних сил, окупанти отримали наказ знімати постановочні відео, розмахуючи триколором там, де насправді перебувають лише невеликі групи піхоти. Прапори навіть почали вкладати в пакети постачання, які дрони скидали російським підрозділам у місті. Як мінімум, одна така операція вже відбулася. Але насправді ця акція зіграла на руку українським захисникам. Операторам стало значно простіше виявити і знищити противника.
Нещодавно росіянам прийшла команда, їм почали скидати прапори, і вони цими прапорами почали махати. Хочу показати, що вони в місті начебто є, і щоб показати, що начебто Путін і Генеральний штаб не збрехав. Але тим не менш, при всьому при цьому, ну, ці прапори добре посвідчують ті позиції, з яких вони ними машуть, тому вони трішки розмінюють реальну присутність росіян в північних районах міста на фіктивну. Ну, це взагалі властиво дещо російській пропаганді, але тим не менш.
При цьому окупанти різко активізувалися в районі Мілове Харківської області. Там ворог хоче створити широку так звану буферну зону від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ.
То есть в планах оккупантов расширение зоны присутствия с целью создания прецедента так называемого обмена территориями. То есть э, предложат Купянск, Купянский район и Волчанск в обмен, соответственно, на вывод украинских подразделений с контролируемых районов Донецкой области.
У Куп'янську ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі. Це робота армійської фронтової авіації, удари кабами по житлових мікрорайонах міста, плюс робота важкої вогнеметної системи «Сонцепьок».
Это термобарическое оружие, которое запрещено к применению в условиях городской застройки в связи с неизбирательностью его действия.
І поки армія окупантів шукає шляхи для захоплення Куп'янська, їх масовані штурми, ротації та постійний тиск не дають бажаного результату. Більша частина міста залишається під упевненим контролем Сил оборони України. А росіяни щодня не дораховуються десятків своїх солдат.
Урсула фон дер Ляєн прогнозує кінець війни в Україні наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Президентка Європейської комісії надіслала лідерам країн Є С лист, де зробила таке припущення. Цей сценарій заснований на оцінках Ем Ве Еф та українських органів. Він слугує основою для планування фінансової допомоги Києву на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки, а це, на секундочку, понад сто тридцять п'ять мільярдів євро, з яких вісімдесят три мільярди піде на армію, а п'ятдесят п'ять мільярдів євро на стабілізацію економіки та покриття бюджетного дефіциту. Урсула фон дер Ляєн закликала ухвалити рішення до саміту Є С вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. За її словами, фінансування має бути доступним з другого кварталу дві тисячі двадцять шостого, гнучким, без додаткового тягаря для українського бюджету та з справедливим розподілом ризиків між партнерами. Тим часом Єврокомісія запропонувала три варіанти використання прибутків від заморожених російських активів для підтримки України. Серед пропозицій – добровільні гранти від країн-членів Є С, це щонайменше дев'яносто мільярдів євро на два роки з національних бюджетів. Другий варіант – це кредит з обмеженим, ем, регресом, забезпечений спільним запозиченням Є С, а ризики розподіляються між усіма державами. І третій – репараційний кредит, прив'язаний до доходів від заморожених російських активів, переважно в Бельгії.
Це найефективніший спосіб підтримки оборони та економіки України, але Брюссель поки блокує його через юридичні ризики. Побоюються позовів від Р Ф. На цей лист президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про додаткове фінансування Києва різко відреагував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Причому у своєму кремлівському репертуарі. Він продовжує саботувати єдність Є С щодо України і порівняв допомогу з ящиком горілки для алкоголіка. Орбан назвав ініціативу шаленістю. Пише, що його вражає, що Урсула просить держави-члени надіслати більше грошей, коли стало зрозуміло, що військова мафія розкрадає гроші європейських платників податків. А замість того, аби вимагати реального контролю чи призупинити виплати, президентка комісії пропонує надіслати ще більше. Схоже, Орбан натякає на корупційний скандал, пов'язаний з Енергоатомом. У свіжому інтерв'ю «Політику» Орбан пішов ще далі, заявивши, що Україна ніколи не зможе виграти війну з Росією без чуда. За його словами, Є С уже спалив сто вісімдесят п'ять мільярдів євро на підтримку Києва. І подальша допомога – це божевілля, яке вбиває Європу економічно та фінансово. Також Орбан закликає лідерів Є С визнати реальність. Якщо не станеться дива, Росія продовжить окупацію Донецької області, і з цим доведеться змиритися, на його думку. Революційна угода з Францією у сфері протиповітряної оборони, постачання новітнього П П О та сто літаків, а ще виробництво двадцяти мільйонів українських дронів уже наступного року. Про головні новини про постачання та виробництво української зброї далі.
Київ стає світовим центром виробництва бойових дронів. Наразі Україна щороку виробляє до чотирьох мільйонів бойових Б П Л А. Тим часом, як у С Ш А випускають менше ста тисяч бойових пташок на рік. І чотири мільйони – це не межа можливостей українського В П К. За наявності фінансування ця кількість може зрости ще у кілька разів. Про це написав на своїй сторінці міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Сучасна гонка озброєнь – це не ядерна зброя, а мільйони дешевих дронів. Той, хто зможе швидше наростити виробництво, забезпечить мир. За умови достатнього фінансування ми можемо виробити до двадцяти мільйонів дронів наступного року. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз Україна веде гонку з часом як у ресурсах, так і в технологіях. І питання збільшення виробництва Б П Л А – це питання виживання. Українські компанії не лише забезпечують потреби сил оборони, а й намагаються вийти на міжнародний ринок. Унікальні технології, перевірені у реальних бойових умовах, викликають серйозний інтерес партнерів. Деякі українські компанії вже розширили своє виробництво не лише в Україні, а й за межами.
Skeyton відкрила майданчик в Словаччині та залучила понад десять мільйонів євро інвестицій. Flywell готує спільне виробництво з Фінляндією. Firepoint отримала підтримку від Данії у розробці ракетного палива для крилатих систем «Фламінго».
Налагоджує виробничу лінію у Фінляндії українська компанія ЦІР. Її засновник Олександр Грачов в інтерв'ю виданню Bloomberg пояснив, що у Фінляндії він досягає двох цілей. По-перше, забезпечує надійне постачання фронту в Україні, вивівши частину потужностей за межі зони бойових дій. А по-друге, залучив західне фінансування для розширення виробництва.
Війна і необхідність фінансувати, розробляти та виробляти зброю для боротьби з багатшим і більшим противником підштовхнули українських виробників до обміну технологіями з європейськими союзниками. Грачов стурбований тим, що Європа недостатньо швидко навчається на досвіді України. За той час, що йому потрібно було налагодити виробничу лінію у Фінляндію, його безпілотники в Україні змінили три покоління.
Не лише виробництво дронів за кордоном, а й допомога наших європейських партнерів є запорукою перемоги у війні проти Росії. Без перебільшення історичну угоду підписав президент України Володимир Зеленський із президентом Франції Еммануелем Макроном.
Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості: політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
За умовами угоди Україна придбає у Франції сто літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року для бойової авіації України. Системи П П О САМП-Т, радари до них, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Так, саме вже цього року стартують спільні проекти між оборонними галузями двох країн. Йдеться про спільне виробництво дронів-перехоплювачів та роботу над розвитком критичних технологій для українських Б П Л А. Нарощування власного протиповітряного захисту та систематичні дипстрайки по російській інфраструктурі – це запорука успішного закінчення війни для України.
Українську армію можуть відправити захищати східні кордони Є С від Р Ф, коли війна в Україні закінчиться миром. Так вважає єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Бо українські бійці загартовані в боях, і було б добре, якщо армія України була б готова бути присутньою в усіх країнах прикордонного регіону, починаючи з Балтії та Литви, поруч із німецькою бригадою та ротаційними американськими батальйонами. Кубілюс підкреслив, що така присутність не суперечить ні німецьким планам розгорнути протитанкову бригаду в Литві, ні ротаціям США чи гарантіям колективної оборони НАТО за статтею п'ять.
Сьогодні російська армія сильніша, ніж у лютому дві тисячі двадцять другого, коли Москва почала повномасштабне вторгнення в Україну. Тому держави-члени Є С мусять вивчити уроки з досвіду України на передовій, сказав комісар. Федеральна служба безпеки Р Ф нібито запобігла замаху на секретаря Ради безпеки екс-міністра оборони Сергія Шойгу. За версією пропагандистів, українські спецслужби завербували чотирьох диверсантів – сімейну пару росіян, мігранта з Центральної Азії та чоловіка з Києва. Усе, щоб підірвати чиновника на Троєкуровському кладовищі в Москві під час візиту до могил батьків. Виконавці нібито сховали приховану камеру в квітковій вазі біля могили, щоб відстежувати рухи Шойгу, а вибухівку планували замаскувати там же. Ф С Б навіть опублікувала відео затримання підозрюваних у саморобному будиночку з вантажного контейнера, де нібито вилучили засоби зв'язку та обладнання для спостереження. Серед затриманих двоє наркозалежних росіян, завербованих онлайн за п'ятнадцять тисяч доларів, які не знали про кінцеву мету. Організаторами називають жителів Донбасу та загадочного громадянина з Києва, але жодних доказів українського сліду не надано, лише твердження Ф С Б. Це нагадує серію подібних розкриттів від російських спецслужб від неонацистів проти пропагандистів дві тисячі двадцять другого до агента-снайпера на Запоріжжі. Патрушев – найбагатший після Путіна кадебіст Росії, один із найвпливовіших політиків Кремля. Колись простий чинуша, який став мультимільярдером. Про усі брудні секрети клану Патрушевих розповідаємо далі.
Вот так мы и пьем вот. Лужу в окопе нашли. Черпаем. Вон пиявок сколько. Так что пьем как можем, а там разберемся.
Нас командование кинуло. Мы уже два месяца без еды, без довольствия, без снарядов, без патронов, без всего, говорит, здесь сидим. Они все возьмите нас типа к себе. Мы не можем не наступать, потому что нам нечем воевать. Не уйти не можем, потому что нас с границы выпустят.
Народ російський бідує і в тилу. Платіжки Ж К Г продовжують справно приходити, щоб казна військової машини поповнювалася.
Очистных сооружений нет. Наружное освещение военного городка отсутствует. Дороги в военном городке желают лучшего.
І це відбувається тоді, коли путінські товариші збагачуються.
Как к этому относиться?
Для цього лише потрібно вимовляти красиві пропагандистські промови з екранів росіянам.
Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов Традиционно рассматривалась в англосаксонской политике как одна из ключевых задач.
Пропаганда ллється, а родина найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора Ф С Б, багаторічного секретаря Радбезу та одного з найвпливовіших людей в російській силовій вертикалі, живе своє найкраще життя. У сімейки головного кадебіста Росії знайшлася нерухомість майже на чотирнадцять мільярдів рублів.
Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект.
Така вражаюча колекція елітних метрів акуратно розподілена між родичами. Причому особливо щедро між тими, хто формально ніяк не пов'язаний з деклараціями, щоб ніхто не знайшов. Але журналісти провели розслідування і все оприлюднили.
План составляет двадцать пять миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен.
Майже половина активів записана на Марину Артем'єву, дружину Дмитра Патрушева. Він його син, а вона встигла народити п'ятьох дітей Дмитру. Марина юридично не є дружиною.
Что, в общем-то, выгодно для Патрушева-младшего, потому что, когда он подает свои декларации о, об активах и имуществе, то в этих декларациях, соответственно, отсутствует все, что оформлено на его тайную подругу.
Артем'єва виросла в звичайній однокімнатній хрущовці в Електросталі. Працювала на рядових посадах, поки в дві тисячі дев'ятому році не відбулася зустріч, яка, м'яко кажучи, змінила траєкторію її життя.
Это и усадьбы в Москве и Подмосковье, и квартиры с видом на Кремль.
Вже через рік вона стала директрисою модного телеканалу, а трохи згодом мільярдер Ігор Кесаєв, той самий гаманець родини Патрушевих, переписав на неї частку у World Fashion. Надзвичайна підприємницька удача, чи не так? З того часу бізнес Артем'євої стрімко зростає, як і її нерухомість. Від двох квартир навпроти Кремля до ділянок на сотні мільйонів в елітному Срібному Бору та Істрі, плюс офісна нерухомість в хмарочосах Москва-Сіті. А в двадцять першому році їй так пощастило, що вона отримала іпотеку під два відсотка річних у Россільхозбанку, голову наглядової ради якого, звичайно ж, зовсім випадково очолював її цивільний чоловік.
Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс.
Ще приблизно чотири мільярда записано на першу дружину Миколу Патрушева Олену. Ще кілька мільярдів на дружину молодшого сина Андрія.
Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Номер один.
Родина завжди була дуже важлива для дворянина Патрушева, адже саме вони приховують його мільярди, зароблені на крові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Патрушев – це одна з найбільш довірених осіб Путіна ще з часів пітерських дев'яностих. Він прихильник силових рішень.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, э, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Микола Платонич – один з тих, хто створив того самого Путіна, якого ми знаємо саме зараз.
Мы никого и ничто не забыли.
Микола Патрушев підтримує політику Путіна, допомагає йому розкрадати Росію. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папочки, в яких прихована реальність справ і смертей на фронті.
Олександр Усик добровільно відмовився від титулу дабл ю бі о у важкій вазі. Про це повідомила Всесвітня боксерська організація. Таке рішення – результат наказу організації провести обов'язковий захист проти британця Фабіо Вордлі, переможця над Джозефом Паркером у жовтні. Команда Усика повідомила дабл ю бі о про продуманий вибір відмови від поясу, щоб уникнути негайного бою та зосередитись на інших можливостях, включно з захистом титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф. Причини не розголошуються, але раніше Усик посилався на травму спини, яка змусила відкласти бій з Паркером. Очікується, що українець готується до реваншу з Тайсоном Ф'юрі чи бою з Ентоні Джошуа. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини. Побачимось!